Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх друзів, моїх сьогоднішніх гостей. А чому я сказав друзі, ви зрозумієте вже під час нашої розмови. Отож, сьогодні в мене вперше, сьогодні прем'єра. До мене завітала Дар'я Москалевич, це координаторка проєкту «Єфокалчері» в Україні. Дар'я, доброго дня.
Доброго дня.
І ви його дуже добре знаєте, часто до нас приходить на ефіри і досить часто розповідав і про ЄФОКалче, і про те, як Вінницька громада, а конкретно Департамент культури Вінницької міської ради брав участь, які програми пройшов, як вигравали, як ми всі разом раділи. Я сподіваюся, що так воно і надалі буде. Сьогодні в мене в гостях Олексій Циганков, перший заступник директора Департаменту культури Вінницької міської ради.
Вітаю.
О, тепер звучить вітаю, вітаю.
Вітаю. Тепер третій раз. Вітаю.
А приємний інфопривід, Етновікенд. Етновікенд сьогодні, завтра субота, неділя, п'ятниця, субота, п'ятниця, субота.
П'ятниця, субота.
Тобто 19-20 число, п'ятниця, субота, етновікенд, який має ще одну свою назву «Заплетемо рогозу». Не просто так будемо заплітати, а будемо заплітати рогозу. Де це відбудеться, яка програма на ці два дні. І, звісно, цей проект «Заплетемо рогозу», цей етновікенд, він входить в велику програму, в велику лінійку проєкту «ЄФОКалче Україна». Про це буде розповідати більше Дар'я. Розпочнемо з нашої місцини, розпочнемо з Олексія. Будь ласка, що це, де це і як це?
Ну, в першу чергу потрібно сказати про те, що заходи, які зможуть відвідати вінничани сьогодні і завтра, відбуваються в рамках реалізації стратегії Вінницької розвитку культури Вінницької міської територіальної громади. Сам проект «Заплетемо рогозу», на початках він називався «Фестиваль», далі було трошки переформатовано сам захід і, власне, 2 роки назад цей захід увійшов в стратегію, яку ми розробляли, в перелік заходів, запланованих в рамках реалізації стратегії за підтримки Євросоюзу, за підтримки проекту UFO Culture. Ось тому це така головний дисклеймер цього всього. І потрібно сказати про те, що основна мета самого заходу, самої події або подій в рамках етновікенду – це популяризація нематеріальної культурної спадщини. В першу чергу мова йде про традиції рогозоплетіння, які в 23-му році було внесено до загальнонаціонального переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Тобто ми маємо на меті, я так амбітно кажу, ну, десь жартуючи, а десь направду, ми маємо на меті популяризувати Вінницьку міську територіальну громаду, зокрема село Щітки, як столицю рогозоплетіння, можливо, України.
Ну, одразу маю запитатися, ще є прецеденти, ще є десь інформаційні посили саме по рогозоплетінню в Україні?
Не можу дати зараз на це вечір.
А ми зараз у Дар'ї запитаємо. От мені дуже зручно сьогодні, тому що ти можеш говорити про Вінницьку територіальну громаду, і я дуже добре пам'ятаю наші ефіри, коли вперше в переліку тих надбань культурних вперше прозвучало рогозоплетіння. Я навіть пам'ятаю свою реакцію на це. Відверто, Олексій, тобі кажу. А от мені цікаво, на теренах України, Дар'я, скажи, будь ласка, є ще такі інформаційні посили, є ще території, є ще громади, де це також продукується і де це також є культурним надбанням?
Саме про рогозоплетіння сказати не можу. Серед
От ти знаєш, я перший раз так само дуже довго вимовляв це слово.
міст, які беруть участь у проєкті, точно ні. Одеса, Рівне, від них я такого не чула.
А от тут ми маємо сказати, в принципі, це ти маєш сказати, що от і Рівне, і Одеса, і плюс Вінниця – це три міста, які увійшли в цей великий проєкт.
Так, наш проєкт розповсюджується на країни Східного партнерства, і в Україні ми працюємо з трьома містами. Ідея була така, щоб допомогти не столичним містам, тому що з Києвом все плюс-мінус зрозуміло, з Львовом так само, а в нестоличних містах дуже часто бракує ресурсу на оце стратегування і планування, але нам це дуже потрібно.
Угу. Як ти тоді відреагуєш, або вже відреагувала внутрішньо, напевно, коли Олексій сказав амбітні плани столиця рогозоплетіння? Ти сказала, не столичні міста. Щітки.
Ні, ну столиця — це я так з юридичної точки зору, але я дуже позитивно на це завжди реагую. Насправді я дуже задоволена тим, як проект, всі міста реалізують цей проект. І кожне справилося зі своїм завданням, і зараз я бачу, як ландшафт культурний змінюється в кожному місті, все закручується, тому що стратегія допомогла об'єднати різних гравців. Тобто вона не писалася в вакуумі самою міською радою, вони залучали інших представників сектору культури в кожному місті, зокрема і у Вінниці. І це допомогло зробити з неї робочий документ. У Вінниці вона адаптивна, тобто вона ще буде оновлюватися відповідно до умов, тому що коли ми починали, це було ще до повномасштабного вторгнення, зараз, звісно, треба вносити правки. Тому я дуже задоволена, і моя мрія колись побачити одне з наших міст, можливо, Вінницю, серед європейських столиць культури.
Ура! Я також, я всім серцем за, і тим більше, що нам є що і продемонструвати, і абсолютно, це кажу, абсолютно з різних сторін, з різних джерел, вінницьких джерел. Про це говорять, і є дуже-дуже достойні, дуже цікаві, дуже достойні такі проєкти. Знову таки вертаємося до нашого вікенду, етно-вікенду. Технічна інформація, Олексію, що ми маємо знати, запам'ятати і, звісно, інформація, яка допоможе нам спланувати свій вікенд.
Угу. Ну, перше, що треба знати, це те, що вінничани найкращі, <laughs> а далі це те, що для тих самореклама.
Це прозвучало на правах реклами чи як це? <laughs> Саме реклами.
Я просто до того, що вінничани, що я так сказав, тому що в підтвердження слів, які Дар'я озвучила, насправді сама робота, яка ведеться по реалізації стратегії цього головного документу культури на сьогоднішній день в нашій Вінницькій міській територіальній громаді, до його створення і до реалізації отих основних стратегічних заходів в рамках цього проекту долучаються вінничани, долучаються, це направду, це не ініціатива там лише департаменту культури, тому що це величезна кількість громадських організацій, це величезна кількість наших закладів муніципальних, це і заклади обласного підпорядкування. Тобто на реалізацію культурної політики до 25-го року у Вінниці залучена величезна кількість людей, вінничан. Ось, тому я собі дозволив такі слово. Щодо технічної складової, тобто до самих заходів, сьогодні, 19 липня, на Європейській площі Open Air маємо цікаву, на мою думку, зустріч, першу зустріч у форматі форуму. Власне, будемо говорити про нематеріальну культурну спадщину як про важливий інструмент для визначення, да, культурної, локальної ідентичності в сфері, в культурі, в культурному розумінні.
Угу.
І на цей форум запрошені різні спікери. Це будуть і представники влади, це в першу чергу майстри, і не тільки з Вінниці або з Вінниччини, це майстри із Тернопільської області, з Львівської області, які працюють саме з рогозою. Це представники бізнесу, які мають дуже гарні вже власні кейси на території Вінниці щодо таких, скажімо, виду креативних індустрій, да, видів креативних індустрій, які розвивалися як ідея, традиція, а переросло в цікаві от такі от бізнес-проекти.
Знову таки пов'язані з рогозою.
Ні, більше з гончарства.
Ага, окей.
Але, тим не менш, ми говоримо про можливості, про інструментарій.
Ні, ну тобто не монотематизм буде сьогодні з 16 по 18 годину, правильно?
Ні. Ні. Ми абсолютно погоджуюсь, тому що будуть представники і влади, представники.
Угу.
Тобто ми намагались зібрати таку зустріч стейкхолдерів навколо питання Я не кажу виключно рогози, навколо питання нематеріальної культурної спадщини. Тобто ми говоримо про рогозу в контексті етновікенду, але маючи плани, маючи бачення на майбутнє, розвивати перелік елементів нематеріальної культурної спадщини нашої громади.
Отут, дозволь, я у Дар'ї хочу запитатися стосовно нематеріальної спадщини. Проєкт E4Culture, він акцентований на нематеріальну спадщину. Він має за основну мету саме підтягування або висвітлення таких не столичних, не
Локальних,
Регіонально.
регіональних, ну я користуюся столиця, не столичних, а таких видів народного мистецтва.
регіональних.
Це саме так ідуть акценти?
Ні, акцент в проєкті, ми взагалі не говоримо містам, що і як вони мають робити. Наша ідея була в тому, що ми пропонуємо містам фінансування, а вони вже самостійно створюють стратегії, тобто вони проводять сесії. І от те, що Олексій розказує, кожне місто мало визначити для себе, що саме для них важливо транслювати. Якщо для Вінниці це вінницькість, нематеріальна культурна спадщина, там дуже...
Сучасне мистецтво.
Так.
Це має бути, я хочу зрозуміти, це має бути оця частка унікальності.
Ні, тобто на цьому акценту точно не було. Акцент на тому, що міста абсолютно вільні самі для себе визначати, що для них важливо. В цьому вся родзинка цього процесу.
Угу.
І ми жодним чином, ми тільки надаємо інструменти, ми надаємо знання, можливо, якісь компетенції.
Це говорить про те, що ви можете погодитися з будь-якою ідеєю, з будь-яким посилом, з будь-яким матеріалом, який вам запропонують.
Звісно, тобто всі проекти все одно попередньо вичитувалися експертами, тобто воно мало бути резонним,
Притом.
Щось притомним, ви щось забракували, я слово забракували беру в лапки.
притомним, так.
Ну, тобто ви щось від чогось відмовилися?
Вже в готових стратегіях ні, але у нас конкурс по відбору міст відбувався у кілька етапів, і вони поступово відсіювалися.
Угу.
Тобто у нас була спочатку коротка.
Тобто місто-проект, проект місто, можна так сказати, був пов'язаний і зав'язаний.
Так, так, саме так. Так, так.
Я знову вийшов на те і виходжу на те, що рогозоплетіння, і тут я вже тебе починаю цитувати, можливо, скоро от стане...
Ну, ми були столицею України в 1919 році.
19-му році були.
Ну, чо б...
Ну, ми зовсім з іншої політичної ситуації і взагалі тематичної ситуації були зовсім інакше.
Ні, ну я не претендую на... Ні, я про столичність в якихось форматах Вінниці. В культурному теж можемо собі мріяти.
Ну, чекай, так Поділля взагалі було, як раніше в Радянському Союзі казали, Радянська імперія, цукровий Донбас.
Цукров, Донбас.
Було, якщо я не помиляюся, не то 42, не то 48 заводів. Я зараз можу помилятися. Цукрових заводів переробка була дуже велика.
Ну, зараз ми можемо в будь-якому випадку говорити, що це точно магніт. Якщо не столиця, да, та того ж розплетіння, то точно магніт.
Угу.
Ну, я би ще додала, що тут, якщо створити для цього правильний брендинг, це цілком, як ми сьогодні говорили, є частиною креативних індустрій, і це можна монетизувати, це можна продавати і заробляти на цьому гроші.
Прошу. Угу.
Тому все питання в правильній цій, знову ж таки, стратегії.
Да.
Ще один такий цікавий нюанс. Я не знаю, чи Дар'я в курсі, Щітки, ну, якщо осередок, основний осередок, Щітки, ще декілька років тому це просто було навіть не супутник, ну, хоча навіть супутник Вінниці можна так назвати.
Угу. Населений пункт в районі Вінницькому.
Населений, так, дуже-дуже близько. З певних часів Вінниця збільшилася, територіальна громада Вінниці збільшилася, Щітки, наскільки я пам'ятаю, увійшли. Увійшли децентралізаційні моменти, вони пройшли, і Щітки тепер вже село Щітки, тепер вже Вінниця.
Децентралізаційні процеси. То,
Це все я називаю Велика Вінниця.
ну, є тут.
Мені цікаво дуже зараз почути і зрозуміти, що це для самих мешканців села Щітки.
Ну, в першу чергу ми говорили про те, що головна ідея, головна мета залучення мешканців, да, в приєднаних територій, в приєднаних сіл, це відчути себе частиною Вінниці, великої Вінниці, як ви назвали.
Угу.
І саме за допомогою культурних інструментів це є, я не хочу говорити найпростіше, а найдієвіше, мабуть. Тому що в Щітки приїздять з Вінниці. Створюється, ну, я маю на увазі відвідувачів, створюється певний культурний продукт у, скажімо так, співпраці, да, в синергії місцевих жителів з різними закладами, з різними культурними менеджерами, культурними дієвцями на території Щіток. Тобто ми таким чином допомагаємо от за допомогою культурного інструменту, інструментарію, відчувати мешканцям приєднаних територій повноцінними членами, мешканцями Вінницької міської територіальної громади. Тобто,
Я це розумію. Мене цікавить, наскільки спроможні зараз ці території.
це величезний, як мінімум, потенціал.
Я намагаюся просто собі уявити. Уявімо собі, що, ну, по-перше, ми маємо все-таки сказати, що сьогодні це 16-18 година, це наш центральний майдан, це майдан біля вежі, і там буде, як ти сказав, там буде проходити форум.
Форум.
Там буде проходити форум. А 20 числа, переді мною програма, 20 числа програма з 16 години до 21-ї, є що подивитися, є на будь-який смак, і це все буде відбуватися безпосередньо в селі Щітки.
Безпосередньо навіть там, де росте рогоза. І у нас навіть буде локація, де відвідувачі зможуть побачити. І...
Як ніжно ти назвав локація, а в мене в голові плантація. <laughs> І там на плантаціях завтра ми будемо.
Тому що цікавим є те, що, в принципі, величезна різниця, да, між рогозою там, чи камишом. Ну, то, що ми звикли, в принципі, називати одним якимось словом, очеретом.
Угу. Угу.
А насправді є відмінність, і завтра з 16:00 на заплановані освітні також лекторії. Це буде пов'язано із екологічною складовою, з туристичними культурними маршрутами, із, власне, з самими майстрами, які працюють і зможуть розказати в такій лекційній формі відвідувачам про сам процес заготовлення рогози, його використання. Ну і також, вже говорячи про завтрашній день, буде ще багато цікавого, і бібліопікнік від нашої Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. І, власне, нам допомагають Державна служба з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Вони теж будуть розповідати про безпеку.
Тому що там, де лоза, там вони мають бути.
Ну, да, власне, теж таку освітню функцію. Це від нашого Вінницького обласного центру народної творчості величезна локація з презентацією елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Це що вже внесено в переліки або національні, або обласні.
Угу.
Це майстер-класи, це інтерактиви і це, звичайно, концертна програма.
Тут я маю сказати всім нашим глядачам <clears throat> і слухачам про доступність цього моменту, безпосередньо про трансфери я маю сказати. О 15:30, о 17:30 безкоштовний, підкреслюю, безкоштовний трансфер від Майдану Незалежності. Це в сторону Щітки. Звідти ввечері, це буде 21:15, Щітки Вінниця, також безкоштовний трансфер. Хто має можливість самостійно добратися, прошу на здоров'я. Але ті, хто хочуть спланувати, знову-таки кажу, спланувати свій вікенд, це завтра. На завтра 15:30, 17:30 від зупинки Майдан Незалежності і 21:15 можна повернутися знову-таки до Вінниці.
І ще тут заакцентую на тому, що на сторінці стратегії культури Вінниці, на сторінці «Культурний код» буде схема доїзду і будуть, власне, ми створили такий коротенький відеоролик, як можна дістатись по основним, скажімо, орієнтирам.
Угу. Ну що ж, я щиро дякую вам. Побажання, щоб сьогодні форум. На форум, це ж, я так розумію, це основна інтелектуальна складова цих двох днів етновікенду. Щоб сьогодні гарно пройшов, ну і завтра, і гарно попрацювати, гарно відпочити.
І принагідно запрошую.
Дуже дякую. Дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам. Сьогодні у мене в гостях були Дар'я Москалевич, координаторка проєкту «Єфокалчі в Україні», і Олексій Циганков, перший заступник директора департаменту культури Вінницької міської ради. Хто ще не знає, що робити сьогодні ввечері і в основному завтра, то, будь ласка, зайдіть на сторінку Вінницької міської ради, там є дуже гарна підказка, яка називається «Заплетемо рогозу етновікенд». Подивіться, я сподіваюся, що і вам, і в кого є діти, вашій малечі сподобається такий невеличкий екскурс в народне мистецтво. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося до нашої студії.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.